Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від 31 березня. Сьогодні ми будемо читати Псалтир, Псалми Давида 36-38. Але я хочу зараз поділитися своїми думками, чому Московія ніколи не була і не буде вільною. І навпаки, чому Україна була вільною і коли навіть її закріпачували, виборювала свою свободу. Цього разу вона теж переможе і залишиться вільною. Чим обумовлена оця різниця? Свобода є духовною цінністю, яка уподібнює нас, людей, нашому Творцеві. Якщо народ не вірить у Бога, а саме у Бога, як він зображений у Біблії, не у богів чи якихось інших релігій, але саме такого Бога, як ми віримо, як він зображений у Біблії, якщо він не вірить у такого Бога, він не може сказати разом, наприклад, з авторами Американської декларації незалежності, яка є зразком для людей, що прагнуть свободи. Ось що тут сказано у декларації. Ми вважаємо за самоочевидні істини, що всіх людей створено рівними, що Творець обдарував їх певними невідчужуваними правами, до яких належать життя, свобода і прагнення щастя, що уряди встановлюються між людьми на те, щоб забезпечувати ці права, а справедлива влада урядів походить зі згоди тих, ким вони урядують. Для українця ці слова звучать дуже природньо. Вони дійсно для нас самоочевидні. Ну так, уряд існує для того, щоб ми могли користуватися даними Богом невідчужуваними правами. Але для московита це щось незрозуміле і чуже. Уряд? Ну, уряд, він робить, що хоче, і ми маємо йому підкорятися. Різниця між українцем і московитом полягає в тому, що Московія так і не стала християнською. Біблія так і залишилась невідомою для них книгою. І біблійні цінності залишились чужими для пересічного росіянина. Діяльність Московського патріархату доводить, що московське православ'я не є християнством, а якоюсь сумішшю язичницького обожнювання стихійних сил та поклоніння вождям, що лише маскується за християнською термінологією. Ось як характеризує московицького православного їхній же письменник Бєлінський у листі до Гоголя.
Невже ви щиро, пише він Гоголю, від душі заспівали гімн мерзенному російському духовенству, поставивши його незмірно вище за духовенство католицьке? Припустимо, ви не знаєте, що друге колись було чимось, між тим, як перше ніколи нічим не було, окрім як слугою і рабом світської влади. Це Бєлінський про Православну церкву Росії. Але невже і справді ви не знаєте, що наше духовенство перебуває в загальній зневазі російського суспільства? Про кого російський народ розповідає похабну казку? Про попа, попадю, попову дочку та попового робітника. Кого російський народ називає дурна порода жеребці? Попів. На вашу думку, російський народ найрелігійніший у світі. Це брехня. Основою релігійності є пієтизм, благоговіння, страх Божий. А російська людина вимовляє ім'я Боже, чухаючи собі дупу. Він говорить про ікону: годиться молиться, не годиться горщики покривати. Придивіться уважніше, і ви побачите, що це за своєю натурою глибоко атеїстичний народ. У ньому багато забобонів, але немає сліду релігійності. Це ще 1847 рік. Більшовицька революція довела, що дійсно московити глибоко атеїстичний народ. Роки совєтської влади й далі поглибили російський атеїзм. І те, що більшість росіян вважає себе православними, це не змінює того факту, що в ньому, як казав ще Бєлінський, багато забобонів, але немає релігійності. Немає сліду релігійності. І Московська патріархія нічого не зробила, щоб навернути людей до Христа, бо й сама є не церквою Христа, а культом, що обслуговує владу. І тоді так було, і зараз це так. Відповідно, люди з такою ментальністю здатні інколи на бунт безсмисленний і безпощадний. А ось на революцію гідності, на збудування країни вільних людей – ніяк. Навіть ті російські опозиціонери, що борються зараз з Путіним, якщо захоплять владу, побудують таку ж систему поневолення, що і зараз. Бо для того, щоб побудувати вільне суспільство, для того треба вважати за самоочевидні істини, що всіх людей створено рівними, що Творець обдарував нас, всіх людей, певними невідчужуваними правами, до яких належить життя, свобода і прагнення щастя. Але ні пропутінські, ні антипутінські політичні діячі на Московії не вірять у такого Творця.
Тому, як казали в популярному жарті 90-х років, на Росії, коли створюють якусь нову політичну партію, все одно виходить КПСС. Віра у Бога, Творця, про якого говорить нам Біблія і Псалтир, є запорукою української свободи. Отже, давайте послухаємо Псалтир, Псалми Давида, 36 і 38. Псалом 36, диригентові, Псалом Господнього раба Давида. Переконання про гріховність нечестивого в глибині мого серця таке: нема Божого страху перед його очима. Адже він поблажливо ставиться до себе, щоб не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова його уст – неправда й підступність. Він перестав мудро мислити й чинити добро. На своєму ліжку він думає про лукавство, стає на хибну дорогу, не гидує злом. Господи, Твоя милість сягає небес, а Твоя вірність до хмар. Твоя справедливість, як Божі гори, Твоє правосуддя безодня велика. Господи, Ти рятуєш людей і тварин. Яка ж дорога Твоя милість, о Боже! Люди ховаються в тіні Твоїх крил, вони насичуються щедротами Твого дому, з потоку Твоїх солодощів Ти їх напуваєш. Адже в Тебе джерело життя, у сяйві Твоєму ми бачимо світло. Продовжи своє милосердя до тих, котрі Тебе знають, і справедливість свою до тих, котрі праві серцем. Нехай не топче мене нога пихатого, і рука нечестивого хай не відштовхує мене. Там попадали ті, що чинять беззаконня, їх повалено, і вони не зможуть встати. Псалом 38. Псалом Давида на спомин. Господи, не докоряй мені в своєму гніві, не карай мене в своєму обуренні, адже Твої стріли прошили мене, і тяжіє наді мною Твоя рука. Нема здорового місця на моєму тілі від Твого гніву, нема спокою в моїх кістках через мої гріхи. Адже моя провина піднялася вище моєї голови, вона лежить на мені, наче важкий тягар. Мої рани гнояться і смердять через моє безумство, згорблений і пригнічений, я цілий день тиняюсь, немов в жалобі. Мої крижі горять вогнем, нема здорового місця на моєму тілі. Я вкрай пригнічений і ослаблений, ридаю від хвилювання мого серця. Господи, перед Тобою всі мої прагнення, мій стогін від Тебе не прихований. Моє серце стривожене, моя сила залишає мене, і навіть світло моїх очей втрачається.
Мої друзі й мої приятелі через моє горе цураються мене, мої родичі стоять осторонь. А ті, що зазіхають на моє життя, тенета на мене розставляють. Ті, що бажають мені лиха, загрожують знищенням і постійно замишляють підступне. Але я, мов глухий, не чую і, мов німий, не відкриваю своїх уст. Я став як людина, яка не чує і яка не має в своїх устах відповіді, тому що на Тебе, Господи, я покладаю надію. Ти, Господи, Боже мій, відповіси. Тож я сказав: нехай не зловтішаються ті, котрі гордовито підносяться наді мною, чекаючи, коли нарешті захитаються мої ноги. Адже я дійсно на грані падіння, і моя недуга постійно переді мною. Я свою провину визнаю і жалкую про свій гріх. Мої ж вороги, повні життя, стали сильними. Багато є таких, котрі безпідставно мене ненавидять. Ті, що відплачують злом за добро, вороже ставляться до мене через те, що я прагну до добра. Не залишай мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. Друзі, ви прослухали два псалми з Псалтиря, це псалми Давида, 36, 38. Пам'ятаєте, Давид був царем Ізраїля, але і він мав каятися за свої гріхи і підкорятися Божому закону, бо він розумів, що Господь створив усіх людей, і також громадян, і його країни, і він мав жити, як і інші, за Божими законами. Треба пам'ятати, що дійсно Біблія, Боже Слово, є запорукою української свободи, і вірити, триматися Бога, бо ми розуміємо, що саме Він створив нас свободними, і саме Він дарує нам силу духа для того, щоб виборювати, триматися цієї свободи. Нехай Господь допоможе Україні перемогти у цій кривавій боротьбі, залишитися свободними, продовжувати свою боротьбу віри, щоб воля Божа, вона сповнилася і у нашому особистому житті, і взагалі у цій країні. До побачення, нехай Господь благословить вас усіх. Слава Ісусу Христу!